Сьогодні в мене на сніданок малина з йогуртом натуральним. Малину я почистила, тут приблизно десь стакан малини. Тепер ось таким інструментом я її помну. Ось так. Додам йогурт. Думаю, такого буде достатньо. Тепер перемішаю. Тепер, я думаю, я додам цукру. Цукор я вживаю чи поменше, але малина без цукру, я думаю, це не малина. <laughs> В принципі, не знаю, мені з цукром подобається більше.
А ну йди, руки чистити. Це зелений. Кольор. А ти ці руки чисті. Кольорів. І
Ось такий в мене буде сніданок. Ось так. Мені смачного.
Не дуже солодко.
Тобі теж смачного. Обов'язково повторіть так. Малина з йогуртом дуже смачна і, в принципі, похожий смак, як з сметаною. Приїхали з ринку, купила такі цікаві макарони. Вони такі тоненькі і дуже жовті. Будемо варити. Хочу показати, купила такі пластівці вівсяні. Я ще таких не брала. Що цікаво в них, це те, що в них є в пачці не просто насипані пластівці, а всередині є чотири пакетика по двісті грам. Ось такі. Зручно, я думаю. До речі, також я ще морозила банани. Вони вже в мене тепер в такому кульочку. Переставила я їх. Ось такими половинками. Банани розрізала на половину і заморозила. У мене тут цілий пакетик. Чотири банани я так заморозила. Також у мене тут стоїть льод. Ми купили морозилку, і я вже тепер все, що тільки можна морозити, я все морожу. Даже в мене тут, тут знову розову воду зробила, яйця заморозила. До речі, морожені яйця. Просто ставити яйця в морозилку і все воно заморожується. Потім його можна просто розморозити і вжарити, там розморожується і стає таке саме, як, ну, взагалі, як звичайне яйце.
Ось такий у мене обід. На обід у мене гречка варена чотири столових ложки, говяжі котлетки з печінки і салат, типу салат, перець і помідори. Так, ось так я буду зараз обідати. Роблю зараз для Соломійки альбом для малювання. Взяла таку печатну бумагу кольорову, наклеїла таких три звірятка, точніше два звірятка і одне яблучко. З допомогою такого клею звичайного. Спочатку хотіла наклеїти такі Мікі Мауси, маю такі вирізки, але потім подумала, що воно не буде дуже дивитися на ці тонкі бумазі, тому от так. Взяла десять білих листків. Це буде перша сторінка, це буде остання сторінка. Зараз буду скреплювати скрепками. Ось уже скрепила скрепками, тепер буду обклеювати цей край. Ось так в мене все вийшло. Обклеїла я бік. Ось так у мене все вийшло. Також підписала. Я думаю, досить цікаво вийшло. І одну із розмальовок я додала білі листки. Якщо мала схоче ще малювати, я додала білі листки і також додала задній фон. Другу розмальовку я купила ось таку. Вона вже не малювала один малюнок десь. Ну, тут вона постаралася, можна так сказати. Ось. Ми вирішили нових розмальовок не купляти. Для чого? Тим більше вона росте і треба буде по її віку купляти розмальовки. Думаю, цього більше, ніж достатньо. Також ззаді розмальовки я наклеїла ще Мікі Мауси, а ззаді альбому наклеїла зірочку. Думаю, так цікавіше буде. Готую я собі тут вечерю. У мене помідори піджарюються. І тут в мене тушиться куряче філе з такою спецією до курки. Додам трошки солі. Ось як в мене вийшло. До речі, куряче філе дуже смачне, воно сочне, воно мені краще подобається, коли я тушу в сковородці, не в каструльці. Сьогодні до ванни я додам ось таку сіль для ванни з ефірним маслом лаванди. Вона гарно розслабляє, знімає втому, і воно мені дуже подобається ця сіль. Вона ось такого блакитного кольору. Вона, звичайно, пахне лавандою.
Всім доброго ранку! Сьогодні будемо разом снідати. На сніданок у мене пластівці від фітнес. Ось такі, велика пачка. Також я розморозила клубніку, яку ми заморожували літом, і молоко. Молоко у мене гаряче.
Let me see if I could give you better, even when I'm far and gone. I know you're working for it. You've been working here all night long. Let me see if I could give you better, even when I'm far and gone. I know you're working for it. I know you're working for it. I know.
Соломійка, вернись. Тобі сподобалось?
Так.
А що ти їла?
Обойку.
І ще що?
Ракетку.
А питки давали щось?
Так.
Що давали?
Капотик.
О, ну, то ти що? Давай перезвайся і йдемо додому.
Ага.
Завтра прийдеш до садочку. Соломійка.
Так.
Are you waiting on a lightning strike? Are you waiting for the perfect night? Are you waiting to